Привіт! Я запрошую вас до глибокої внутрішньої подорожі. Це буде особлива терапевтична практика, ніжна, дбайлива, створена для того, щоб допомогти вам інтегрувати ваш досвід, відчути глибшу опору всередині себе і доторкнутися до джерела своєї внутрішньої сили. Влаштуйтеся зручно. Знайдіть місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте або ляжте, так, як вам комфортно. Закрийте очі. Зробіть кілька глибоких, спокійних вдихів і повільних видихів. Дозвольте собі відпустити напругу. Дозвольте собі побути тут і зараз. Уявіть, що ви стоїте перед великим садом. Цей сад – це простір вашої душі, вашого життя, вашого унікального досвіду. У цьому саду є все – моменти щастя і моменти болю, історії злетів і історії втрат, квітучі дерева і сухі гілки, пахощі весняних квітів і місця, де земля ще порожня. Пройдіться цим садом повільно. Відчуйте, що це місце ваше, воно належить тільки вам. Тут живуть ваші спогади, ваша історія, ваші мрії і ваші рани. Все, що сталося з вами, кожна подія, кожна зустріч, кожна втрата створює унікальний ландшафт вашого внутрішнього саду. Тепер зверніть увагу на одну стежку серед безлічі стежок у цьому саду. Ви можете вибрати будь-яку. Стежка, яка веде до певного спогаду, певної історії вашого життя. Нехай ваше серце або ваше несвідоме підкаже вам, куди саме ви хочете піти сьогодні. Прогуляйтеся цією стежкою. І десь попереду, може не зразу, але згодом ви побачите рослину, дерево чи, можливо, порожню ділянку землі. Це символ однієї з ваших втрат.
Можливо, це щось зів'яле, занедбане чи зламане. Можливо, місце, яке колись було живим, але тепер виглядає спустошеним. Ваша душа знає, що це. Підійдіть ближче. Просто будьте поряд. Подивіться на це місце своїм серцем, без осуду, без прагнення щось негайно змінити. Запитайте себе, що я відчуваю, перебуваючи поряд із цією втратою? Які емоції піднімаються всередині мене? Дайте собі право відчути все, що піднімається. Тут немає правильного або неправильного. Тепер погляньте на землю навколо цієї рослини чи порожньої ділянки. Яка вона? Чи залишилася в ній сила? Чи відчуваєте ви, що під товщею болю ще жива родюча енергія? Уявіть, що ви обережно, з великою любов'ю торкаєтесь цієї землі. Ви не намагаєтесь забути або викреслити свою втрату. Навпаки, ви визнаєте її частиною своєї історії, частиною себе. Тепер подумайте, а що би ви хотіли зробити тут? Може, щось посадити або виростити тут поруч із цим досвідом? Яке нове насіння ви хотіли б посадити на цьому місці? Або як вшанувати цю ділянку землі? Можливо, це буде насіння вдячності, можливо, це буде насіння надії або насіння довіри до життя, а може насіння нової мрії, або нове дерево чи квіти. А може, вам захочеться там поставити дерев'яну лавку, куди ви часом будете приходити, щось згадувати і відпочивати. Відчуйте, що вам хочеться зробити саме там, саме сьогодні, у тому місці вашого саду. Угу. М-м.
Якщо хочете щось посадити, уявіть, як у ваших руках з'являється це насіння. Посадіть його в землю свого саду з ніжністю і вірою. Уявіть, як ви поливаєте його водою турботи і світла, як воно починає потроху проростати. Непомітно, повільно, але впевнено. Або якщо ви хочете щось інше зробити на цьому місці, то зробіть це, довіряйте собі. І відчуйте, як ваше серце вам каже: ось так, нарешті, це воно. А тепер озирніться. Погляньте на всю палітру вашого саду. Деякі ділянки зелені і повні життя, деякі ще потребують вашої любові, і це абсолютно нормально. Життя завжди різнобарвне, і кожна втрата, кожна рана – це також те, що робить ваш сад унікальним і справжнім. Пам'ятайте, ви садівник свого життя. Ви маєте силу обирати, що ви хочете плекати і що вирощувати. Ви можете створювати нові ландшафти, нові історії і запрошувати у свій сад тих людей, ті моменти, які вам потрібні. Основна задача цієї практики – допомогти вам інтегрувати свій життєвий досвід, навіть найболючіший, перетворити минуле на опору, на джерело сили, зменшити тягар болю і розширити простір можливостей та надії, щоби те, що було важким, більше не тримало вас, а стало ґрунтом для вашого зростання і нових можливостей. Зробіть зараз ще один глибокий вдих і повільний усвідомлений видих. Поверніться увагою до свого тіла, відчуйте його, ваше живе, прекрасне тіло. Відчуйте опору під ногами, відчуйте, що земля вас тримає дуже надійно. Відчуйте, що ви є. І плавно відкрийте очі тоді, коли будете готові.
Ваше горе і ваші втрати важливі. І разом з тим ваш ресурс і потенціал дуже реальні. Ваш шлях унікальний та особливий. Ми не тільки згадуємо біль, ми будуємо себе далі і свою силу на основі всього пережитого. І пам'ятайте, у вашому саду завжди є місце для нових рослин, нових можливостей, для нового життя.